Доки тебе стереже твоя спрага, доки тебе тримається віра, сонце рухається із точністю птаха, і час підбирається з обережністю звіра.
Вітчизни пізня вокзальна облава, теплі руки й грудневі дороги. Країни болить, як перебита лапа щеняти, що виривається з нічної облоги.
Спочатку ти перший вибух у Харкові, перший зойк Маріуполя, серцем з Києвом.
З кожним днем ти ставатимеш втратами і щомиті чиїмось крилами.
Болем Бучі, ракетним свистом, великоднім дитям Одеси ти нанизуєш, як намисто, вічну пам'ять, нові адреси.
Виривайся, виривайся з ночі й туману, вигризай свою зневіру та безнадію. Я потім лікуватиму твою рану, настільки встигну, настільки зумію.
Лишай ні з чим їхню підлу варту, оминай розставлені вміло пастки. Варто битись і підводитись варто, якщо потім доведеться встати.
Зірки мають виснути над тобою або розриватись, як ручні гранати. Серце має заливатись кров'ю і переганяти її, переганяти.
Доки ти цим живеш і мариш, доки виховуєш, доки полюєш, доки ти це все в собі тримаєш, доки ненавидиш, доки любиш.
Народилися тут, виростаємо тут, на своїй незалежній землі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі.
Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас.
У своєму краю, у військовім строю, ми солдати тепер, я і ти. Важко вчитись, брати, легко буде в бою, та він буде учбовим завжди.
Важко вчитись, брати, легко буде в бою, та він буде учбовим завжди. Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас. Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас. Ми України діти, вона одна у нас.